Вітаю, прихильники біографічного калейдоскопу! У межах дипломного проєкту «Біографічний дискурс творчості Івана Світличного», який я виконую, навчаючись на освітньо-науковій програмі «Біографістика і текстологія» в університеті Грінченка, важливою стала книга спогадів про Івана Світличного «Доброокий». Видана в 1998 році в серії «Українська модерна література», вона й сьогодні лишається взірцем теплої, щирої, спокійної розмови про шістдесятника, чоловіка і брата, друга і критика, поета, громадського діяча, правозахисника Івана Світличного. Структура книжки проста й очевидна. Увагу привертає епіграф, слова Семена Глузмана, що спогади – це конденсація пам'яті тих людей, які відчували щемку радість від можливості жити поруч із мудрим учителем. Короткий життєпис Івана Світличного – свідчення нищення тоталітарною машиною особистості, адже час, проведений на засланнях, триваліший за період вчителювання, навчання і роботи в Інституті літератури. Жартома Іван Світличний називав себе Іван Темничний. Ми можемо лише уявити, скільки могло бути зроблено, якби. Промовистими є назви спогадів, вже через які постає людина незламного духу, носій любові, усі спогади об'єднує тепло людських сердець, яке найкраще передають рядки з вірша «Зітхання» Василя Стуса. «Не можу я без усмішки Івана». Цінними для дослідників є розміщені світлини, оскільки вони служать артефактами, що підсилюють авторське бачення, ілюструють образи, атмосферу епохи, бібліографія, алфавітний показчик. Наша актуалізація жанру спогадів не випадкова, оскільки це винятковий документ, який фіксує окремі події, людські емоції, а також дух доби, тим більше, що на відміну від щоденникових записів, вони є більш об'єктивними, виваженими, аналіз життєвих моментів набуває нових оцінок і значень на відстані часу, оприявнює ту систему цінностей, яка актуальна нині. Дозвольте поділитися фрагментом спогаду Миколи Горбаня.
Пригадую, Іван часто вживав фразу «Життя прекрасне», і це в концтаборі, і це без крихти іронії, а так щиро й усміхнено. На запитання «Ну як життя буття?» відповідав «Життя прекрасне», розводячи руками, як для обіймів. Навіть коли він вийшов із штрафного ізолятора, змарнілий і зарослий, і я запитав: «Як чуєтесь, Іване?» Почув звичне: «Попри все, Миколо, життя прекрасне». Який повчальний внутрішній спокій і яка невибагливість у побуті. Сьогодні вкрай важливо здійснювати ревізії цінностей, усвідомлювати імена тих постатей, пам'ять про яких зберігати вкрай важливо, через дослідження, видані біографії, промоційні передачі. Іван Світличний належить до таких.